Багато людей навіть не знають про неї роками, поки випадково не зроблять обстеження. Вона може викликати серйозні ускладнення або бути абсолютно безсимптомною. Щоб позбутися її, потрібна складна нейрохірургічна операція. Менінгіома – доброякісна пухлина оболонок мозку, яка розвивається повільно і складає 40% від всіх пухлин. Якщо у вас частіше стала боліти голова, або ви помічаєте, що зір став розмитим, або ж раптово з'являється відчуття слабкості в руках, в ногах, такі симптоми можуть виникати, якщо менінгіома тисне на певні ділянки мозку. Чому буває так, що ми її не відчуваємо? Менінгіома довго лишається безсимптомною, бо не руйнує мозок, часто розташована в мовчазних зонах, і мозок встигає адаптуватися до її тиску. Тому поки пухлина не досягає критичного розміру та не тисне на важливі структури, потрібно просто спостерігати. Але якщо у вас є якісь із цих скарг, то вам рекомендована консультація нейрохірурга. Отримати її можна в Shkiryak Clinic.